Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Стартували нові акції в мережі магазинів Аврора з двадцять четвертого лютого по друге березня. сорок чотири гривні готова суміш для випікання млинців п'ятсот грамів. За тридцять дев'ять гривень цукерки жувальні, смак кавун, вага дев'яносто грамів. Пакет майка, висока щільність, сто штук в упаковці за тридцять сім гривень. Щоправда, вони є різних розмірів. По акції розмір сорок три. Цикорій сто грамів за сорок дев'ять гривень. Так, все падає. Такий цикорій не акційний, але дешевша ціна тридцять дев'ять гривень за дев'яносто грамів. <laughs> Проситься вам показатися. Така кава чорна. Чорна карта Gold п'ятдесят грамів за сімдесят чотири гривні. І ось такий варіант. Ціна двадцять сім гривень, сто штук. двадцять три на сорок три сантиметри. Плівка харчова п'ятдесят метрів за тридцять сім гривень. За двадцять дві гривні теж п'ятдесят метрів. Такий варіант тридцять дев'ять гривень, вісімдесят метрів. Фольга, довжина десять метрів, але вона, до речі, йде довша, ніж стандартна. сорок дев'ять гривень. Пергамент для випікання від Фрекенбок п'ять метрів, тридцять три гривні. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує каструля об'ємом три літри зі скляною кришкою. Прихватка кухонна силіконова однотонна. Ціна двадцять дві гривні. По двадцять дві гривні пензлики кулінарні, силіконові із прозорою ручкою. сорок дев'ять гривень коштує ложка кухонна силіконова. Однотонна. Така, я б сказала, ложка-лопатка. Набір приладдя кухонного тридцять дві гривні. Лопатка та пензлик. Із прозорою ручкою йдуть. Супер знижка на килимок, пергамент для випікання.
сорок дев'ять гривень. Розмір сорок на тридцять три сантиметри. Хто купляв, залишайте обов'язково свої відгуки. Кому цікавий код, показую поближче. Можна посканувати на скан-коді. По сорок дев'ять гривень тримач магнітний для кухонного приладдя. Ополонник кухонний металевий з довгою ручкою за тридцять дев'ять. дев'ятнадцять гривень коштує вінчик для збивання. Відкривачка універсальна зі штопором двадцять сім. Такі відкривачки для консервів по сімдесят чотири. Точилка для ножів та ножиць п'ятдесят чотири гривні. По дві гривні зубочистки бамбукові у пакеті. Ложка для меду пластикова за двадцять дві гривні. Набір ложок мірних, дуже вони гарні, барвисті. Ціна дванадцять гривень, в наборі п'ять штук. Такі дитячі ложечки є по сім гривень. Цілі набори в контейнері виделочка, ложечка. Вони йдуть з такими невеличкими обмежувачами. Ціна п'ятдесят сім гривень. Підставка для яйця. Ціна п'ятнадцять гривень за набір із двох штук. Бачу, тут вже хтось роздивлявся, відкрив. Такий варіант. Так, де фокус? Є в зеленому або в такому оранжево-жовтому кольорі. двадцять сім гривень коштує виделка із візерунком. двадцять сім гривень ложка із цієї ж серії. За сімдесят чотири гривні шумівка кухонна із дерев'яною ручкою. За тридцять чотири гривні ложка кухонна силіконова із отвором. Речі, дуже гарна ціна. Акційна ціна на чайник металевий зі свистком триста тридцять дев'ять гривень. По сто дев'ятнадцять гривень сокира кухонна металева. Сковорода для млинців, діаметр двадцять два сантиметри, висота бортиків два, сто сорок дев'ять. За двісті сорок дев'ять гривень сковорода для млинців, теж діаметром двадцять два сантиметри.
Кришка універсальна, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, меншого діаметру. Проте була по акції більшого діаметру. По сімдесят сім гривень турки для приготування кави металеві із довгою ручкою. вісімдесят вісім гривень коштує набір стопок в чохлі чотири штуки, ті, що більші. По тридцять три гривні рушнички паперові В-подібно складені, в упаковці сто тридцять листів двошарові. шістдесят дев'ять гривень коштує цукорниця скляна гладка із кришкою. Соусниця скляна із ручкою, ціна сорок дев'ять. сто п'ятнадцять гривень коштує чайник заварювальний скляний френч прес, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Скляна ємність із бамбуковою кришкою за сто шістдесят дев'ять гривень. Миска із червоної глини. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, об'єм один літр, діаметр сімнадцять сантиметрів. А є піали із червоної глини, об'єм сімсот мілілітрів, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр за сорок дев'ять гривень. Бульйониці скляні об'ємом п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять. За дев'яносто дев'ять гривень тарілка обідня фарфорова із візерунком. До речі, досить важка. Салатник діаметром двадцять п'ять сантиметрів за дев'яносто дев'ять гривень. Білий. Такий салатник сімнадцять з половиною сантиметрів діаметр за тридцять дев'ять. Тарілка супова за тридцять дев'ять гривень, така біла однотонна. Салатник п'ятнадцять і п'ять сантиметрів за тридцять чотири. Такий салатник двадцять чотири на двадцять чотири, вони йдуть трошки квадратні, бачите, не зовсім, а трохи такі. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Келихи для шампанського. Ціна тридцять дев'ять гривень, об'єм сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Склянки високі, кольорові, є вони в різних кольорах, ціна тридцять чотири. Такий графин для напоїв скляний за п'ятдесят дев'ять гривень. сто двадцять чотири гривні набір склянок, в наборі чотири штуки, об'єм однієї двісті тридцять мілілітрів. Давайте трошки підглянемо, як же ж вони виглядають запаковані, до речі, досить класно. І ось такі вони.
Поштучно є скляночки з акційною ціною двадцять чотири гривні, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. З такої серії є ще високі по двадцять сім. двісті вісімдесят дев'ять гривень набір келихів для вина, скляних дві штуки. Дуже вони ефектно виглядають, бачите, такі багатогранні. Рушники паперові, трьохшарові від торгової марки Рута за шістдесят дев'ять гривень, два рулони. Вологі дитячі серветки двадцять чотири штуки від торгової марки Смайл за чотирнадцять гривень. По двадцять дві гривні серветки до столу тридцять три на тридцять три сантиметри, трьохшарові вісімнадцять штук. По двадцять дві гривні серветки паперові, одношарові двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, сто штук. Серветки паперові Сафі, двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. До речі, гарні такі в них зображення, є з собачками, є з лимончиками. Серветки для взуття вологі п'ятнадцять штук за сім гривень. Рушники паперові, один рулон двошаровий, сорок чотири гривні. Папір туалетний дев'ять гривень за один рулон. Такий варіант де сто вісім гривень за рулон. Такий туалетний папір, так, це однаковий за дев'ять гривень. Мальва шість гривень за один рулон. Рушники паперові, два рулони двошарові за тридцять чотири гривні. Така невеличка намотка. А це туалетний папір. чотири рулони двошаровий тридцять шість. По сімдесят сім гривень пляшка для напоїв з трубочкою. Масляниця пластикова прозора за п'ятдесят сім гривень. Підставка для ложки пластикова, вона йде однотонна біленька. двадцять дев'ять. По одинадцять гривень лійка кухонна пластикова. Вона йде така більша, бачите? А є з такої ж серії, але вони йдуть менші. Теж такого яскравого салатового кольору. Ціна одинадцять гривень теж, але не акційна. І така лійка, вона складається із двох частин. Тут із сіточкою і, власне, ось цей кінчик, який допоможе акуратно перелити. За дев'яносто дев'ять гривень піднос пластиковий прямокутний.
Є ще круглої форми, але не акційна ціна сто дев'ятнадцять. Вона прямокутна із мережевим краєм. Так, за вісімдесят вісім. Це є ось такі, бачите, тут видно це мережево. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят і є вони у декількох кольорах. Такі квіткові в них зображення. Це і інша, але повертаю на місце, бо вони тут були. Так. Скатертина прямокутна Gold Silver. Ціна тридцять сім гривень. Дуже гарна знижка. Багато є, до речі, цього разу товарів з такими, знаєте, явно акційними пропозиціями. Це є ось такі. Ну, гарненька, правда? Я би сказала, по-багатому. Розмір невеликий, метр на шістдесят. По шістдесят сім скатертини для столу. Ці вже йдуть круглі. І вони мені так, знаєте, на дотик, як виглядають як з тканини. Такий оливковий, зелений колір і жовтий, такий як цегловий більше. За двадцять дев'ять гривень дошка кухонна дерев'яна прямокутна, розмір тридцять на двадцять. Не знаю, вона мені на дерев'яну не схожа, швидше на спресоване дерево. Д С П чи М Д Ф, щось ось такого плану. Ну, не є, не є дерев'яна. Хоча пише, що дерев'яна. Скатертина для столу по чотирнадцять гривень. Серветка декоративна, порційна, плетена. Ціна двадцять чотири. Це є ось такі, не знаю, чи вам видно. Ось такі, бачите? За двадцять чотири гривні рушник вафельний кухонний, розмір тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр. Такі квіткові. По чотирнадцять гривень такі серветочки кухонні з мікрофібри, невеличкі. По дев'яносто дев'ять гривень бокс універсальний із ручками об'ємом вісім літрів. По двадцять дев'ять гривень рукавички в упаковці десять штук, розмір L. сто сімнадцять гривень коштує килимок для дому із візерунком. І ще були такі із лапками. На жаль, немає. Він де такий, як прорезинений, не буде ковзати. А тут дуже м'якенький.
За тридцять сім гривень рукавички господарські, одна пара розмір L. Вони йдуть досить високі, з такими манжетами. Набір гачків настінних дитячих три штуки за двадцять чотири гривні автомобілі. Тримач для рушничків металевий за сорок чотири гривні на присосці. Я б швидше сказала, що це на туалетний папір, бо він є такий коротший. По дев'ятнадцять гривень набір гачків, самоклеючих металевих дві штуки. До речі, виглядає дуже класно. Дві штуки за дев'ятнадцять. По п'ятнадцять гривень футляр для зубної щітки. По двадцять чотири гривні, такі більші. По дев'ятнадцять гривень мильниця пластикова із прозорою кришкою. Основа у всіх біленька, а кришечка прозора, але з відтінком. За шістдесят чотири гривні килимок для ванної кімнати антиковзаючий. Я так розумію, його застеляється безпосередньо в саму ванну або в душову кабіну. Тазик пластиковий квадратний об'ємом шість літрів за сорок дев'ять. Такий пластиковий тазик об'ємом п'ятнадцять літрів за вісімдесят вісім гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень килимок у ванну кімнату. Прямокутний. Так, йоршики для унітазу по сімдесят сім гривень з металевою ручкою, цей варіант. І такі йоршики по дев'яносто дев'ять. Скляний дозатор для рідкого мила по сорок чотири. Корзинки по двадцять дев'ять гривень невеличкі. По сорок дев'ять гривень ці йдуть підвісні, бачите, мають гачки і можна підвісити. Можна чи прищіпки на балконі тримати, чи навіть ті самі квіти. Ну, словом, хто собі як придумає. По сімдесят сім гривень корзинка із ручками. Така лієчка для душу, чорна, сто дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила фарфоровий в краплинку. Бувають ще в білому кольорі за сімдесят сім гривень. По сімнадцять гривень кошик для дрібниць пластиковий об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Більша його версія по тридцять дев'ять. сто дев'ять гривень коштує органайзер для дрібниць. Ось такий. сто дев'ять гривень. Мішок сітка для прання взуття сімдесят сім гривень. Сидіння для унітазу сто шістдесят дев'ять гривень, перлина.
двадцять сім гривень корзинка для дрібниць, півтори літри об'ємом. Набір кухонних губок, я б швидше сказала скрибків, бо вони досить такі жорсткі, дві штуки за двадцять чотири. По п'ятнадцять гривень набір губок, але вони йдуть більші. Чи то я б сказала, що це є дві звичайних для миття посуду. Засіб рідкий для прання дитячих речей Сатін. Вага три кілограми та сімсот грамів за сто тридцять дев'ять гривень. Засіб для прання рідкий універсальний Сама один кілограм сорок одна гривня. Такий засіб для прання тридцять три помічники по тридцять дев'ять гривень один літр. Порошок для прання універсальний, автоматичний один кілограм та двісті грамів за п'ятдесят дев'ять. По сорок чотири гривні кондиціонер для білизни Веллі один літр. Ополіскувач Савекс вісімсот мілілітрів за сімдесят сім гривень. Засіб для видалення плям Перлюкс двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Відбілювач кисневий Саван дев'ятсот п'ятдесят грамів за сто п'ятнадцять гривень. Такі серветочки, пастки для кольору та бруду дванадцять штук за дев'яносто дев'ять. Савекс капсули десять штук для кольорових речей сто двадцять дев'ять. Кисневий плямовивідник білі вітрила п'ятдесят вісім гривень за п'ятсот грамів. Мило господарське Дуру сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень. Мило рідке господарське п'ятдесят чотири гривні. І в упаковці тут є три літри. Вже придивляюся, бо одні виробники пишуть літри, інші пишуть кілограми. Це, до речі, є різниця. Не завжди кілограми з літрами співпадають. Тому так, тут один кілограм, бачите, господарське мило. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тут пише, що кілограм. Тут кілограм, а тут літри. Санклін засіб для миття холодильників п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень. Санклін антижир спрей п'ятсот грамів за п'ятдесят дев'ять. Капсули для прання від торгової марки Сіла універсальні. До речі, дуже класно, що є поштучно, можна взяти, спробувати. Ціна зараз акційна дев'ять гривень. Це якщо брати поштучно. Є ще акції на великі упаковочки тридцять штук за двісті сорок дев'ять гривень. Так би мовити, не всліпу <laughs> купити, спробувати, потім вже велику упаковку. сто дев'ятнадцять гривень коштують капсули Веллі в упаковці сімнадцять штук. Вони йдуть двохкамерні. Ці, до речі, чотирьох.
Бальзам для миття посуду один літр за шістдесят чотири гривні. По двадцять чотири гривні засіб для миття посуду аромат лимон триста шістдесят п'ять. За п'ятдесят дев'ять гривень балон для автоматичного освіжувача двісті шістдесят мілілітрів. Грейс освіжувач повітря за тридцять шість гривень триста мілілітрів. По тридцять п'ять гривень Олімі освіжувач повітря п'ятсот мілілітрів. Теж є різні аромати. Такий засіб для миття підлоги за двадцять дев'ять гривень один літр. По двадцять дев'ять гривень спрей для миття скла, дзеркал. Такий еко, еко-про. По сорок дев'ять гривень засіб для миття скла. Тут йде аж дві штуки, одна запаска і одна із розпилювачем баночка по п'ятсот мілілітрів кожна. Акційні ціни на зимове взуття, такі калоші, дев'яносто дев'ять гривень. Є сині, є фіолетові, вишневі. Такий варіант дев'яносто дев'ять. Так, по тридцять дев'ять гривень домашні капці. Але знаєте що? Це є дитячі. Ось такі, ніби як чешки. Капці кімнатні жіночі махрові по два дев'яносто дев'ять. Людоступи є по сорок чотири, є по двадцять дев'ять. Вони відрізняються кількістю шипів, мабуть. Так, тут, бачите, є ще на, на п'яту, а тут немає. По двадцять дев'ять гривень устілки для взуття зимові. Рушники махрові, розмір сорок на сімдесят сантиметрів за сімдесят сім гривень. Плед двохсторонній з мікрофібри двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, розмір не бачу. сто відсотків поліестер, а розмір не зазначений. То хіба відкривати і дивитися. За двісті двадцять сім гривень плед бавовняний, розмір метр тридцять на метр вісімдесят. двадцять вовна, сорок бавовна і сорок поліестер. Рушник банний махровий дитячий з малюнком по сімдесят сім гривень. Завжди вам кажу, що я б його назвала пляжним, бо завжди бачу, що такі беруть на пляж. Але то чисто моя думка. Покривало двохспальне з мікрофібри, розмір два метри на два двадцять за чотириста сорок дев'ять гривень. Три в одному.
За двісті вісімдесят дев'ять гривень рушник махровий. Розмір сімдесят на метр сорок. п'ятдесят дев'ять гривень пінка для умивання обличчя Ловіт зі щіточкою. Ще дуже цікава щіточка. Шампунь для волосся шістдесят дев'ять гривень. Є шампуні, є кондиціонери по чотириста мілілітрів. Такий бальзам для волосся двісті тридцять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Шампуні по вісімдесят вісім гривень і бальзами по чотириста мілілітрів об'ємом. Шампунь для волосся жіночий один літр за п'ятдесят дев'ять. Спрей для волосся Лісова, активатор росту, незмивний спрей за двадцять сім гривень сто мілілітрів. Гель для душу від торгової марки Ліора двісті шістдесят мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Скраб пілінг вісімдесят вісім гривень двісті шістдесят мілілітрів. Такі скраби гелі по сорок дев'ять. Шампунь дитячий «Чисте чудо», каченята кря-кря двісті десять мілілітрів за двадцять дві гривні. Мило рідке каченята кря-кря тридцять чотири. Шик крем мило рідке п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Крем коктейль для душу. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за один літр. Еколан. Набір твердого мила від торгової марки Шик п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні. І є ще оливкове. Це конвалія, це оливка. Від торгової марки Б'янка крем мило тверде двісті грамів за тридцять чотири гривні. По сімнадцять гривень крем мило рідке антибактеріальне чотириста п'ятдесят грамів.